Всіх вітаю на каналі. Пропоную зі мною сходити в Waikiki та подивитися, що там зараз є в продажі. Тут нас зустрічає ось така колекція в блакитно-білому кольорі. Дуже приємний такий спокійний колір. Точніше, кольори. Так, ось така перша сорочечка в смужку, чорно-біла. Симпатично виглядає, хто любить смугасті речі, 799 гривень. Тут знижечки немає. Так, ось дивіться, що у нас тут. Поліестер. Ну, що я хочу сказати, не все поліестер, все ж таки є і краща якість. Тож все ж таки треба дивитися етикеточки. Ідемо далі. Так, тут у нас ось така сукня коротенька. Вона теж без знижки, 759, довгий рукавчик. Ось так на запах тут. Так, ну, суконька така собі. Так, а що тут? Сумочка 600 гривень. Що тут ще є? Так, а ця теж 600. Вони без знижечки. А ось ця 400. Ну, вона така легенька-легенька. Дуже так, легесенька. Ось такі туфельки жіночі, лофери. Так, ціна зараз тут знижка 319 гривень в чорному кольорі ось такі. Якщо подобаються такі моделі, то можна купити зі знижкою. Так, футболочка з довгим рукавом в чорному кольорі, теж без знижки 579 гривень. Так, жилеточки та так, жилеточка 759. А ось такий ще смугастий топ, теж без знижки 480 гривень. Майже. Так, і з такої ж тканини жакет. Так, ціна майже 1500. Так, ось такі ще теж смугасті брючки. 660 гривень. Широкі вони. Не буду доставати вже. Так, і ось такі в білому кольорі. Теж вони такі широченькі. Так, ну, знижки, мені здається, тут теж немає. Да, 679 гривень.
Так, тут теж без знижки 1050 гривень ось така сукня. В білому кольорі, довгий рукавчик, вона така коротесенька. Так, є тут ще ось такі спідниці катонові, майже 700 гривень. Теж вони коротенькі, ось така моделька для дівчат. Так, в принципі, ще літо триває, тож можна і сукні, і спідниці купляти. На деякі буде знижка. Ось ми зараз ще подивимось. Так, сукня 480, ну, майже 500 гривень. Малесенька така. Так, і ось така сорочечка катонова ще є в блакитному кольорі. Знову смугаста сорочка 729 гривень. Так, а ця зі знижечкою майже 600. Біленька. Так, а ось така ще є. Так, знову жилетки і брюки, щоб можна було такий костюмчик взяти. Теж зі знижечкою йдуть. 759, ні, тут немає знижечки на жилетку. То маєчка зі знижкою. Біла. Біленька та, що под висить. Так, 359 ось така тонесенька, м'якесенька спідничка. І сорочка в чорному кольорі з довгим рукавчиком, рюшами. На знижці вона майже 500 гривень. Ось такі штанці 660. Вони з кишенями. Моделька карго. Так, не буду теж доставати її. Ой, така теж малесенька маєчка по 380 гривень, 40% знижки пишуть. Ось так дуже добре тягнеться, м'якесенька. Звісно, є і сукні зараз на знижці. Ось така, наприклад, тут трендовий принт. Так, вона на гудзиках. На гудзиках, так, а ціна тут 600 гривень.
З довгим рукавчиком, ну, тоненька. Так, ще є ось така сорочка білого кольору. Ну, класичний варіант за ціною майже 680 гривень. Так, і жилет коричневого кольору, він 380 гривень коштує. Так, ось такий комплектик пропонують. Є ще сорочка в чорному кольорі з довгим рукавчиком. Ціна 729 гривень. Приємна на дотик тканина. Так, є ще ось така сорочка 760 гривень. Теж в смужку. Так, зараз подивлюсь, мабуть, склад тканини, бо часто мене запитують, не дуже зручно дивитися, звісно. Так, ну, бачите, тут є і віскоза. Тут в складі є памук, це така тканина, де є і бавовна, вона не мнеться, дуже довго служить. Так, що ще тут є у нас цікавого? Ось дивіться, які яскраві топіки для дівчат. Тут малюночок турецький огірок, <laughs> хто знає. Коштують, правда, майже 700 гривень. Ну, ціна велика для такого малесенького топіку. Ну, значить, він стільки коштує. Так, є ще ось такі широкі брюки. Ціна 440 гривень всього. Тканина така тягнеться дуже добре. А ось і ці маєчки ще. Дуже дешеві за 270 гривень. Ну, як дешеві? <laughs> Не зовсім, але, в принципі, зі знижечкою. Невисока ціна. Також є ось такі в зеленому кольорі брюки 760 гривень. Теж вони такі широкі. Хто любить таку модельку брюк, то, в принципі, зараз це не проблема знайти і купити. Так, що ще тут 600 гривень сорочечки. Так, ось дивіться, які яскраві. Так, за 600 гривень жакети. Вони коротенькі.
Так, і ще у нас тут брюки 760 гривень в синьому кольорі. Знову маєчки 179 гривень. Ну, взагалі, дуже дешево. Ну, не буду діставати. Зацепилася вона. Так, ось така маєчка. Теж тканина дуже добре тягнеться. Так, ціна ми вже побачили 179. Ось така блузка 729 гривень. Вона, до речі, я бачила, ще в іншому кольорі є. А тут ось така моделька цікава, коротенька. Так, ще такі ж самі, тільки іншого кольору брючки. Так, сукня з вишенками. Так, 500 гривень. Ось такий рукавчик, коротенький фонарик. Це футболочки за майже 200 гривень. В принципі, такі малесенькі. Є шорти. Ну, вони такі тепленькі, <laughs> начебто. Так, маєчки на знижечках в різних кольорах є. Ось такий бусковий красивий колір. Не знаю, як вам, я дуже люблю цей колір. 229 така майка. Це футболочка 320. Так, ще ось така. Тут можна зав'язувати моделька. 180 гривень. Ну, взагалі, дуже дешево. В принципі, навіщо в секонд люди ходять, <laughs> коли можна ось так на знижках купити недорого і новеньке. Так, ну, це таке. Секонд – це <laughs> як хобі. <laughs> 579 у багатьох. І у мене вже. Так, подивимося ще. Дуже буду вдячна всім за коментарі та вподобайки. Так, вони допомагають моєму каналу розвиватися, мене мотивують не переставати знімати. Сукні ще ось такі.
В стилі Прованс, я б сказала, з квіточками такий легенький. 400 гривень зараз ці сукні. Так, а ось дивіться, яка ще є цікава сукня. Тканина доволі така плотна. Зараз вона зі знижкою, майже 900 гривень. Немаленька ціна, ну, я думаю, тут гарна і тканина. І ще ось така сукня в червоному кольорі. Теж люблю його, цей червоний колір. Тут віскоза є в складі. Так, і віскоза є, і поліестер. Теж можете зупиняти, ставити на паузу, якщо хочете уважніше подивитися. Тут є бавовна 100% в основній тканині. Це червона сукня. Так, ось так. Звісно, що краще вдягати, щоб було більш зрозуміло, підходить така моделька чи ні, саме на вашу фігуру, бо може по-різному виглядати це. Так, ще жакети. Так, 600 гривень. Ось такий. Є знижка. В складі тут і поліестер є, і віскоза. Змішаний такий склад. Так що не все тут поліестер. Є і бавовна зустрічається, і віскоза є в складі. Так, і тканинка памук. Це змішана тканина. Можна прочитати в Google, що це за тканина. Так, а це у нас тут 320 гривень. Ось така спідничка малесенька. І ось така цікава. В оливковому кольорі, тонесенька. Але я не побачила тут бірочки, тож залишаю її і йду далі. Є знижка також на ось такі топи по 289 гривень. Вони в різних кольорах, ось так гарно тягнуться в рубчик такий. По 209. Приємні кольори.
Ну, багато різних футболок є і ось такі Барбі. В стилі Барбі тут по 530 гривень. Не буду їх розкривати. Так, джинси зі знижечкою 339. Ну, це, мабуть, скіні, я так думаю. Теж не буду, залишу їх. Так що, так, а ось дивіться, яка симпатична. Всього 139 гривень. Ну, взагалі гарна ціна на ось таку легеньку, легеньку таку маєчку. <laughs> Так, ще брюки в такому спортивному стилі. Так, ціна. Зараз подивимось, яка ціна. Є знижечка 480 гривень. Ну і в коричневому. Тут інша моделька. Ось така. Так що приходьте в Waikiki, дивитися, що тут є саме для вас. Може, вам щось сподобалося, дивлячись на відео. Так, дивлячись відео, точніше. Тож, приходьте міряти і купляти. 189 ось ця маєчка. Теж вона дуже гарно тягнеться, м'якенька. Брюки 480. Я не знаю, хто ризикне <laughs> вдягнути такі леопардові принти. Ну, тут багато різних брюк. Теж на них є знижечки, прям тут різні-різні модельки і принти різні. І є знижечки. А знижечки — це завжди добре. Так що можна вигідно купити ще шорти, ну вони не дешеві, 450, ну вони товстенькі такі. На осінь. <laughs> Я кажу, на осінь товстенькі, щоб не мерзнути. Так. І сумочки. Ну, може, хто ще збирається на відпочинок, а чому ні, ще серпень, вересень. Якщо їхати кудись, ось такі сумочки є. Так, чорна ось ця зі знижечкою майже 290 гривень, а синя 250.
Що, непогані сумочки. Капелюхи від сонця теж є. 289 гривень. Так, ну а ця дешевше, майже 200. Так, ось такі цікаві речі зараз є в Waikiki. Ну, ось така футболочка, ну, начебто нічого такого, 319 гривень. Простенький малюночок, ну, доволі приємно виглядає. На манекені якраз вона, ця футболочка. Так, йдемо далі. Ось такі яскраві в колір фуксії сукні по 660 гривень. Довгі. Ага, тут в різних кольорах, ну це інша трохи модель, мені здається. Так, і ще ось така є тут тканинка інша. Трикотажна. Так, ціна 859, ось ця зелена. Теж таки приємний на дотик тканинка поліестер є, ну нічого. Так, і що ще тут цікавого? Що ще цікавого? От, а тут просто <laughs> дуже багато ось таких суконь, квіточку. Тренд якийсь, <laughs> чи що, ну просто взагалі такий принт не дуже мені. 529. Ось такий ще є принт. Брючки. Так. А ціна 440 гривень. І ще ось дивіться, яка красива така майка. Дуже такі яскраві сині кольори. Так, 360 гривень. Їх треба таку яскраву маєчку під якісь однотонні брючки або сукню, ой, або спідницю. Так, ще купальнички. Є купальнички, тож подивимось, чи є тут знижка на ці смугасті. Так, це суцільні купальнички.
Так, знижечка є, але тут 900 гривень навіть зі знижкою, так дороговато. Є ось такі рушнички красиві. Ціна теж зі знижечкою, але теж не малесенька. 420 гривень. Невелика знижка тут. Ще ось такий чорний купальничок, теж суцільний. Тут немає знижки, майже 1000 гривень. Ну, він такий плотненький. Ще є інші варіанти, ось такі сині яскраві. Оце красиві. Ну, <laughs> я, до речі, не купляла в цьому році, хоч їздила нещодавно в Чорногорію, хто не дивився, може подивитися відео, які вже вийшли на каналі з Чорногорії. Я не обновляла собі купальнички. Так, цей 1000 гривень. То вже буду, якщо що, на наступний рік купляти нові. А поки що тільки ось дивлюся. 400 гривень зі знижечкою, тут окремо треба брати, і тут 459. А ось, дивіться, теж мені подобається такий. Хоча я суцільне не дуже люблю, а ціна майже 900 гривень. Ну, ось такі варіанти є зараз в Waikiki. Цікаві. Кому що сподобалось, пишіть в коментарях, хто що для себе вже придивився. А я на цьому буду завершувати відео. І дякую всім за коментарі та вподобайки, за підписку на канал. Всім ще раз дякую. І до нових зустрічей, друзі. Всім пока!